Всім привіт! Мене звати Ніла і це канал Хвилинка для гри. Як завжди, розпочався місяць жовтень з нового героя місяця. І це маленька принцеса Келідана. І давайте розглянемо, чого можна очікувати від цієї дівчинки і де можемо її використовувати. Її клас церковник – це найпоширеніший клас серед лікарів, і вона зможе іноді ухилитися від заблокування мани. Має дві пасивні навички. Перше, коли ворог використовує своє особливе вміння, то в Келідани є шанс 50% збільшити своє здоров'я на 100. Це вже непогано, таке вміння може іноді допомогти в критичній ситуації. І друга пасивна навичка – герой протистоїть зменшенню максимального здоров'я. Якщо перше пасивне вміння універсальне, тобто коли будь-який з ворогів ультане і Келідана може збільшити своє здоров'я, то це пасивне вміння націлене проти героїв, які зменшують максимальне здоров'я. Це як, наприклад, Альфріка робить. Має 729 атаки, 793 броні, 1470 життя. Її показники броні та життя високі, що робить її непоганим кандидатом в команду захисту. Але давайте дивитися, що вона робить. Швидкість набору мани повільна, піднімає здоров'я героя і ближніх союзників на 800. Підвищене здоров'я може перевершити максимальну кількість очок здоров'я. Це непогано, якщо я не помиляюся, то це плюс-мінус 55%. І тим паче здоров'я може перевищити максимальне. Так, далі герой і союзники поблизу отримують плюс 50% захисту, поки в героя збільшене здоров'я. Ефект неможливо зняти. Ну тут все просто, нема кількості ходів, як зазвичай, а поки є максимальне здоров'я, є і захист. І відповідно, поки є захист, важче буде зменшити це максимальне здоров'я. Далі герой і союзники поблизу чинять супротив максимальному скороченню здоров'я протягом 5 ходів. Ну, Келідана і в принципі стійка до зменшення максимального здоров'я, в неї ж пасивне вміння таке. А те, що вона сусідам своїм це дає, це добре. Але це ж настільки треба, щоб зорі зійшлися і в ворога був герой в команді, що зменшує максимальне здоров'я. Ну і зв'язок стихії дає всім союзникам святині імунітет до нових паразитів на 4 ходи, і це неможливо зняти. Це чудовий зв'язок стихії, але щоб він спрацював, потрібно Келідані зарядитися і ультанути. А вона повільна і, наприклад, швидка Ханна або середній Хепрі швидше поставить паразитів, ніж Келідана зарядиться. Але в деяких випадках це, звісно, допоможе. А тепер треба подумати, куди її можна пристроїти. Розглянемо її в захисті. Так як вона працює лише для трьох союзників, то її місце – центр або ліве чи праве плече, тобто біля центру. Це якщо розглядати стандартний стрій команди, бо стандартний – це і турніри, і війни, ну і ПВП також. Звісно, вона живуча і може вистояти, але вона повільна, і треба брати в команду її з кимось, хто її пришвидшить ману. Це може бути Людвіг, Обакан в другому Кснофольд, але Кснофольд лікар і два лікаря в команді може бути трішки забагато. Але якщо ви маєте Вівіку в костюмах, або хоча б першу версію костюма, то, на мою думку, вона краще підійде в якості лікаря в команду захисту, адже лікує всіх, а не себе і сусідів. Мені Келідана чимось нагадує Зулаг, ніби і непоганий герой, і деколи, коли не дуже йде кубик, важко побити, особливо на війні, коли у всіх однакові центри, але іноді не знаєш, куди її приткнути. До речі, якщо жовтий центр на війні, то можна ставити, коли пришвидшений режим, і на турніри також. В атаці на пришвидшених режимах теж можемо використовувати, це зрозуміло. А от при звичайній атаці ми можемо її брати з героями, що будуть їй пришвидшувати набір мани. Це як, наприклад, Сіф в костюмі, або з героями інших кольорів, які бустять ману, наприклад, той самий Людвіг або інші герої, які є в наявності. Але в атаку, звісно, краще йти моно або 3 на 2. Звісно, якщо ви граєте нещодавно і є невеликий багаж п'ятизіркових героїв, то Келідана вам зайде і в захисті, і в атаці. Для більшої атаки титана нічим не допоможе, і для проходження квестів на швидкість також. В цих випадках рулить Вівіка в першому костюмі. Чомусь івентові герої виходять один краще іншого, але їх важко спіймати. А герої місяця, яких теж важко спіймати, але більш реально, такі собі. І ніби цей герой місяця все ок і по статах, і по вміннях, а от, як я вже говорила, не знаєш, куди приткнути, якщо впаде. Тому по цьому герою місяця неоднозначне відчуття. Ну, але це чисто моя суб'єктивна думка. Пишіть у коментарях, що думаєте і куди поставити Келідану, якщо впаде. Друзі, не забуваймо допомагати ЗСУ та волонтерам, адже це дуже важливо і вони наші справжні герої. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!